Вітаю, діти! Пропоную вам зробити брошку у патріотичних кольорах. Я буду робити з тканини, можна також зробити зі стрічок атласних, але мені так зручніше, тож пропоную вам зробити із тканини. Нам знадобиться шість квадратиків десять на десять сантиметрів, у мене це ось блакитний колір, і шість квадратиків тканини сім на сім сантиметрів. Складаємо їх у трикутничок, як показано на відео, і збираємо на голку з ниточкою звичайним швом голка вперед. Протягуємо ниточку і закріпляємо. Не забувайте завжди зав'язувати вузлики. Ось так, шість блакитних треба і шість жовтих. Складаємо в трикутничок, а потім ще навпіл. Ось так. І так само збираємо на голку. Тугенько-тугенько затягуємо і зав'язуємо. Коли всі листочки готові, можна починати формувати квітку. Спочатку складемо, подивимось, як воно все буде в готовому виді, і будемо зшивати. Ось так починаємо збирати квіточку. І за таким самим принципом набираємо на голку, тільки треба тепер всі разом набрати. Коли всі набрали, закріплюємо їх вузликом. І так само потрібно зробити з жовтими листочками. Ось так поки що крутиться, ми потім будемо їх пришивати, все вирівняється. Ниточку закріпили і обрізаємо.
Зав'язуємо вузлик, а набираємо жовті листочки. І так само їх скріпляємо. Формуємо нашу квіточку, розподіляємо листочки як треба і будемо все разом зшивати. Ось так, у серединку, серединка до серединки. Можна склеїти гарячим клеєм, гарячим пістолетом, але якщо немає, то можна просто зшити. Таким чином ми пришиваємо всі листочки, і вони не будуть у нас рухомі, будуть тримати форму. Ось так вийшло, тепер зробимо серединку. Я взяла відрізок шифону білого, приблизно десь три сантиметри завширшки, і так само набираю його просто на ниточку, на голочку. Ось так. І з того, що вийшло, буду формувати серединку. Ось така серединка виходить, закріплюю її так, як я її склала, щоб вона трималася, і будемо пришивати у середину. Вибираємо, яку серединку ми поставимо, може намистинку або гудзика якогось, і вшиваємо його.
Ось так. Можна додати патріотичну стрічку, можна без неї, це дивлячись, куди ви будете приклеювати або пришивати цю квіточку. Можна на резиночку для волосся, можна зробити брошку, як вам хочеться. Задню частину обов'язково закриваємо. І ось така чудова квітка у нас з вами вийшла.